Славетний Київ знову у вогні, і знову стогне наш Дніпро широкий. Він не підкориться московській сатані. Коли ж настане мир, настане спокій, загиблі відлітають знов у рай, палає місто, сморід навкруги. Незламний, але змучений наш край, як ті шакали знов біснують вороги. Нема різниці їм, за що вбивати. Їм треба кров людська, наша кров. Невже ж їх народила жінка, мати, під лавкою із будуна плодить їх знов? А світ мовчить, трусливо, як завжди. Не їхні діти тут, не їхня кров. Не знають, як це з чортом ми на ти. Хоча і змучені, але в душі любов. Величний Київ переможе і цей біль, і зійде ясне сонце над Дніпром. Ми знищимо цю плісняву і цвіль, хоча війна ще йде з рашистським злом.